Сама по собі діяльність фармаконагляду дуже зарегульована. Ми знаємо еволюцію цієї діяльності, яка пройшла такий тернистий шлях, і піонерами в цій області була Велика Британія, хто пам'ятає 2010 рік, і їх перше законодавство з фармаконагляду, яке взяли на озброєння Європейський Союз, і були директиви. Це директива 2001/83 ЄС і регламент. Також це все лягло в основу ці директиви в належну практику з фармаконагляду, яка є, ця настанова є для нас Біблією в нашій роботі. Чому? Тому що чітко прописані вимоги до системи фармаконагляду і до, так сказати, до кожного елементу. Ми будемо сьогодні розкривати і зміст, і говорити про критичні процеси, і розуміти роль уповноваженої особи. Чому? Тому що це не просто, як раніше, от, ось багато компаній думали, що це просто особа, яка є контактною для фармаконагляду, але це дуже важко суміщати, тобто і з регуляторними regulatory affairs, тобто з регуляторними всіми справами. Також це важко суміщати і з медичною діяльністю, і з розробкою інструкцій. Це не може бути елементом тільки додаткового навантаження, тому що зараз наскільки еволюціонувала система фармаконагляду і вимоги, і якщо ми будемо говорити про навантаженість, одна особа не може це зробити. Чому? Тому що я би сказала, що система фармаконагляду – це саме система, і було багато питань, а от у нас тільки там 2, 3, 5 лікарських засобів, ми невелика компанія, що робити? Це не звільняє нас всіх від, так сказати, від потреби будувати систему фармаконагляду, тому що це і стандартні операційні процедури, це і master file системи фармаконагляду, це і навчання, це і agreement и, угоди, Safety Data Exchange Agreement, угоди про обмін інформацією з безпеки лікарських засобів. Це завантажені 100%. Ми будемо говорити, що якщо брати за одне FTA 160 годин на місяць, Навантаженість у нас більше ми працювати фактично не можемо. Можемо, але недовго зможемо. То це все говорить про те, що, ну, сумісництво дуже важко. Інша проблема побудови глобальних систем фармаконагляду – це зазвичай різні вимоги на різних ринках. І якщо ми говоримо про найближчий приклад, це Євразійський Союз, який зараз також ввів вимогу, що була наявна особа, уповноважена особа, відповідальна за фармаконагляд на території Євразійського Союзу, плюс це повинна бути його заступник, плюс зазвичай це вимоги і локальних контактних осіб. Чому ми говоримо, що і уповноважена особа з фармаконагляду, і локальні контактні особи повинні бути тісно взаємосв'язані. Інше питання, і дякую за мама, як же побудувати глобальну систему фармаконагляду, якщо, наприклад, є уповноважена особа фармаконагляду, повинно чітко прописуватись, за які ринки відповідають. Чому? Тому що це от питання піднімалось і на конгресі в Амстердамі, який відбувся 9-10 жовтня 2024 року, на якому я була також з доповіддю, з двома доповідями. І питання стосувалося, що був як приклад, що регуляторний орган Республіки Казахстан при проведенні саме інспекцій Республіки Казахстан в глобальних компаній просить бути присутніми уповноважену особу Європейського Союзу, не розуміючи про те, що повноважена особа відповідальна саме за ринки Європейського Союзу, і тому повинно бути розуміння, що керує всі системи. Якщо ми кажемо про глобальну систему фармаконагляду, це глобальний менеджер з фармаконагляду, і це також дуже важливе питання. Також, що стосується регуляторних органів, регуляторних вимог, це зазвичай і де ми можемо отримувати інформацію, наприклад,